Досліджувати склад числа 8. Перед нами 8 зелених кружечків. Щоб дослідити склад числа 8, будемо змінювати колір їх. Отже, починаємо. 1 червоний і 7 зелених. 2 червоних і 6 зелених. 3 червоних і 5 зелених. 4 червоних і 4 зелених, 5 червоних і 3 зелених, 6 червоних і 2 зелених, 7 червоних і 1 зелений. Отже, число 8 складається з 1 із 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1.